Так, раніше я хотів поговорити про щось інше, але я вже забув про що саме. Потім я згадав про що, але знову забув. І це насправді те, чим є доросле життя більшість часу. Знаєте, проводити багато часу, повертаючись назад у кімнату за річчю, яку залишив там, щоб скористатися нею деінде, і на шляху до кімнати за цією річчю ти забуваєш не тільки за чим ти йдеш, а ще й у якій кімнаті воно лежало. і... Люди, які тебе люблять, дивляться на тебе і питають, що ти хочеш, куди йдеш. А ти такий, я не знаю. І на це витрачається до стобіса часу. А діти не такі, і саме тому у них такий молодий вигляд. У них завжди є почуття стилю і мети. Коли вони йдуть, у них є конкретний намір, куди би вони не йшли. І це чудова ходьба, не те, що доросла, типу якесь потішне човгання, це я йду сюди. Питаєш, чому ти йдеш сюди? Бо у мене є гармошка, і що ти з нею робиш? Я збираюся кинути її в туалет і. Чому ти це робиш? Досить запитань, бувай. Бо діти самовиражаються, ось чому у них такий живий яскравий вигляд. І через цю живість ми заздримо їм. Дитина, знаєте, діти інколи дорослим неймовірно важко зрозуміти дитину, бо ми забули, як це бути дитиною. Щось просте, типу дитина йде в ліжко. Знаєте, кажете, час спати, час спати, час спати. Це не те, що чує дитина. Дитина ж чує, лежи у темряві. Годинами. І не рухайся. Я зараз зачиню двері. У дитини із цим труднощі, тож ти йдеш на поступки і читаєш казочку. Ну знаєте, де уся мудрість світу вміщується в маленькій історії. Кажете, що була маленька дівчинка, яка загубилась дуже далеко від дому, йшла собі лісом дуже пізно вночі, з е, різними істотами навколо що кричать, і виють з усіх кущів, переступала через коріння і вийшла до старого сараю, почала збиратися на нього, а той зламався, зламався, і вона впала. Потім, коли вона встала, вона була в порядку. І тут вона бачить вогні свого дому. І вона почала йти до свого дому. І потім та штука її з'їла. Добра ніч. Доброї ночі. Ймовірно, ви відправили дитину в ліжко, бо ви стомилися розмовляти з нею, бо дитина ставить запитання. І бачите, це одна з найкращих речей, коли у вас є дитина. Ви не дочекаєтесь розповісти дитині про світ, і як він влаштований. Але дітини... Дід, дід, дітини, вони як діти, але більші і перетинчасті. Вони знаєте, їм не дуже цікаві ваші погляди на світ. У них є свої запитання. Наприклад, як називаються простори між паличками, що стирчать на гребінці? Я, я не знаю. Я, я не впевнений. Як називається місце під чайником? Я не знаю. Йди спати, йди спати. І це складно діти сплять у твоєму ліжку. Це частина того, що ти маєш дитину. І для розвитку дитини важливо спати у ліжку дорослих. Бо їх кістки ростуть у певних напрямках. Бачите, що буває. Дивіться, діти дуже витончені. Вони сплять у вашому ліжку не просто так. Дитина народжується, дивиться по сторонах і думає, це не те, на що я сподівалася. Ці люди ідіоти. Я б так будинок не пофарбувала. Але я маю витиснути максимум. То що я, мені треба максимізувати результат. Тож ключовим елементом є запобігання появи нових дітей. Тож дитина замовляє зразки сечі поштою і розбризкує над своїм ліжком. Тепер дорослі зайняті і їм не до свого ліжка. Потім вони заповзають у ваше ліжко, і через те, що їх кістки ростуть, і все таке вони очевидно можуть спати лише в певних позах. Розп'яття і свастика наразі є найпопулярнішими. Іноді це поєднання обох. Але що дійсно розслабляє дитину, так це коли їх великі пальці на ногах втиснуті в ваші геніталії. Це прям гарантує блаженний нічний сон. І ось сексуальне викрадення готово. Ніяких доторків, ніяких поцілуночків, вам треба виспатися. У мене купа питань на завтра. Дуже важливих. І я думаю, пізніше я б хотів бути як ти. Класний, спокійний, беземоційний, коротше кажучи, протестант. Наскільки це, це просто фантастична релігія. Вона нічого від тебе не вимагає взагалі, і тому вона невелична, бо усі величні релігії побудовані на соромі. У протестантів нема нічого подібного. Йдеш у церкву, співаєш пару гімнів, п'єш чашку чаю, усі йдуть додому і дрочать. Бачте. У вас є свобода мислення. Щоб зайти у кімнату і побачити, наприклад, тарілку з печивом, ви дивитесь на нього і думаєте, о, печиво, можу взяти одне, можу не взяти, можу взяти пізніше, можу покласти у кишеню і комусь віддати. Я не переймаюся, це лише печиво. Так не працює, якщо ти католик. Ти заходиш у кімнату, там тарілка з печивом. У кімнаті може відбуватися будь-що. Вона може горіти, купа голих клоунів можуть вбивати один одного з арбалетів. Тобі це не важливо, бо все, що ти бачиш, це тарілка з печивом. Думаєш, о, ні, я з'їм його. Я знаю, я з'їм, я з'їм його все. Я знаю, я певен, я вже йду. Навіть не знав про нього, але тепер знаю і вже йду. Взагалі-то я вже почав їсти печиво. Допоможіть мені, яке воно смачне, який сором. Сором, сором. О, я навіть не знаю, що краще: печиво чи сором? Це дитяче печиво, це відмінно. Я не заслуговую на дорослий з темним шоколадом. Воно таке класне. Ось його вже нема. Сором, лише сором. Це все, що в мене лишилось. Тепер ніщо не змусить почуватися мене краще, Ну, крім кокаїну. Знову і знову і знову. І тим не менш люди все одно навертаються до Ісуса. Однак ви можете помітити, що тип людей, які навертаються до Ісуса, це часто люди, які не дуже ладнали з усіма іншими. Як, наприклад, люди у цій залі. Вони кажуть собі, що ж, я не зміг вчиняти правильно у цьому житті, але в наступному все буде правильно у цьому духовному світі після смерті, і це не має жодного сенсу. Насправді, це, звісно, ваш вибір чи вірити, але навіщо вам цей духовний світ? Чи не варто було б розрулити зі своїм духом зараз, поки ви тут? Дух це те, що бореться з перешкодами, те, що тримає удари, дух це те, що треба опанувати. Якщо буде духовне життя після смерті, чому б йому не бути і фізичним? Перероджуєшся у вигляді щупальці з губами і шукаєш? Марш шоколаду, щоб трахнути, і це було б навіть більш ну, знаєте, логічним. Бо той факт, що ви постійно змушуєте себе щось робити, я я доволі компульсивна людина, тільки дізнався про це. Я компульсивна, але й також не рішуча. Я не знаю, чого хочу, але знаю, що хочу зараз. І... І я роками думав, що усі такі ж самі. Я гадав, усі прокидаються кілька разів на тиждень у душі в наручниках, змащених мармітом, але виявляється ні. Але очевидно робиться і розумний вибір. Я не вживаю багато наркотиків, бо це нудно усе стає занадто рутинним. Якщо вживаєш наркотики, то ти впродовж 9 годин такий потім вибігаєш з і біжиш купляти ще це безперервний цикл повторень. Я цього не розумію. І ну знаєте. Не можна, не можна стати залежним одразу від усього, окрім фруктів. І... і я не думаю, що Ісус це гарний взірець для дітей. Знаєте, краще був би хтось, хто менше ниє. Ісус дуже багато нив і скаржився. О, цвяхи! О, о, це ти ж месія, змирися з цим. Можеш перестати Бетмен. Набагато кращий взірець для дітей. Він був сиротою і не скаржився на це. Він полетів у Тибет, відтискався там і робив штуки з пальником. Він повернувся, одягнув вушка, видерся на дах, готовий до всього, і розібрався з особистими проблемами. Ісус постійно скаржився, можете побачити це на картинах. Вічно кудись вказує пальцем. Увесь католицький іконопис, показує пальцем, що це. Я хочу це. Це що крем? Я хочу. Що це? Або звинувачує людей. Це він образив мої почуття. Але ти втрачаєш так багато через це природнє. Людське хизування, яке є у дітей, ти кажеш дитині, йти в ліжко. Дитина протиставляється тому, що хоче робити, синтезує і каже: Я тебе ненавиджу. справді ненавиджу і в той же час чухає дупу іграшковим слоненням. Знаєте. Якби ви змогли зберегти ту свою самоідентичність у дорослому житті, був би зовсім інший досвід на роботі сказати босу, я ненавиджу тебе, пішов ти. Справді чуваче, щодня те саме лайно, не знаю, чому я повертаюся сюди. Хоча дуже важко стримуватися, саме тому дорослі так часто розгублені дорослі дуже розгублені, зіпсовані люди, це тому, що вони справді забули. Вони не мусять постійно вдавати. Насправді, по факту, ти не дорослий, просто висока дитина з пивом в руці. Ведеш розмову, яку не розумієш. Близький схід, так, я знаю, жахливо. Я би так не вчинив. Так гістеректомія дуже болюче, плече це така болюча зона. Бути заляканим мене залякують чоловіки, інші чоловіки. Знаєте, розмовляли про водійські курси, і там чувак у пабі, який говорить про машини і про все це ціла культура. Обговорюють там різні штучки дрючки у своїх машинах, а потім він повертається і питає, яка у мене машина, а я такий, я не знаю, коли куплю, буде синя. <плес> Чоловіки постійно залякують один одного, змагаються. Але агресивніше я гадаю провели це дослідження взагалі то. В університеті Чикаго з жінками, і з'ясувалося, що жінки дуже вправні у читанні чоловічих облич. Знаєте, виявляється, є два типи: є люди з круглим м'яким, чутливим обличчям, такого добре мати поряд. І це добре для тебе, для родини. Він ніжний, дбайливий, може співпереживати. І є інший тип, який більш, типу, міцніша, щелепа, більш мужній вигляд, менші очі. Ну, знаєте, Кінг-Конг, типу, щось типу такого. І це цікаво. Це був тип чоловіків, яким надавали перевагу жінки, для як це було названо у дослідженнях коротких стосунків. Що це, бляха, таке? Коли нам не треба цілу вічність знімати з вас колготки, це короткі стосунки.